Сьогодні, двадцять першого березня, приблизно о п'ятій годині ранку надійшло повідомлення про розбійний напад у селі Верхні Петрівці Сторожинецького району. Троє невідомих у масках проникли до будинку п'ятдесятидвохрічної жінки. Застосувавши до своєї жертви фізичну силу, злочинці зв'язали її, нанесли тілесні ушкодження та, погрожуючи вбивством, відкрито заволоділи грошима, ювелірними виробами і побутовою технікою. На місце події негайно виїхали оперативники та слідчі обласного управління Нацполіції і Сторожинецького відділу поліції, наряди сектору реагування патрульної поліції, експерт-криміналіст і кінолог. Завдяки злагодженій роботі усіх підрозділів вже впродовж години оперативники встановили всіх учасників злочину. Спільно із спецпідрозділом КОРД поліцейські затримали трьох осіб, причетних до розбійного нападу. Ними виявилися двоє жителів Івано-Франківської області віком сорок два і сорок дев'ять років. Зловмисники вже були раніше судимі за скоєння особливо тяжких злочинів. Також затримано сорокатрьохрічного жителя Сторожинеччини, який виконував роль інформатора та безпосередньо брав участь у розбійному нападі. Буковинець намагався переховуватися вдома, де його і затримали правоохоронці. Злочинців з Івано-Франківщини поліцейські перехопили, коли ті намагалися покинути територію нашої області. Під час затримання в автомобілі злочинців виявлено та вилучено зброю, засоби маскування й інші речові докази. Зловмисників поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини третьої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.